Спорту Хмельницької міської ради, молодіжна рада при управлінні молоді та спорту.
Для мене це е, більше таке, щоб підтримати наших, е, наших янголів, наших охоронців.
Всі фотографії
Валентина – одна із учасниць забігу у вишиванках, який відбувся сьогодні у День Незалежності України в честь пам'яті захисника Олексія Чернобая та захисників та захисниць України. Доєднався до забігу і В'ячеслав.
Цей забіг єднає всіх нас, забіг у вишиванках – це символ нашої державності, ще й в такий визначний день. Я вважаю, що приєднатися до такої події – це почесний обов'язок кожного.
Прийшла підтримати благодійний забіг і офіцерка медичної служби одного з полків С С О Артикаїн.
Ми пам'ятаємо, ми вдячні за те, що вони зробили, і ми ніколи цього не забудемо. Я відвідую всі і забіги пам'яті, підтримки, все, що тільки можна, працюю задля того, щоб допомагати, і доначу, бігаю, пам'ятаю.
Забіг розпочався з хвилини мовчання та руханки для учасників. Останні долали дистанцію п'ять кілометрів у вишиванках, розповіла організаторка та кохана Олексія Чернобая Міла Панчоха.
Ми біжимо не на швидкість, а у пам'ять, щоб об'єднатися.
показати якусь будь-яку емоцію, і саме ця емоція може отримати найкращий екіпажу бойової машини Бредлі.
Кошти ми збираємо для нашого восьмого полку, одного з загонів, і вони будуть спрямовані на дрони для розвідки.
Він загинув під час виконання бойового завдання сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Але його дух і відвага.
В десятці перших, хто фінішував, шістдесятивосьмирічний Олександр, в минулому професійний спортсмен.
Люба погода була би, сніг, дощ, по коліна. Ми будемо бігти за, за героїв України, які стоять і нас, нас захищають, нас і наших дітей, і, і внуків.
Зі слів Міли Панчохи, забіг у вишиванках об'єднав понад сто учасників. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.